Студенти університету Віадріна вчать українську, цікавляться історією та організовують дискусійні клуби про Україну. Лекторат у Німеччині працює з 2017-го та пропонує курси для студентів із різних країн світу. Крім навчання, університет організовує культурно-мистецькі заходи, майстер-класи із петриківського розпису та писанкарства. Також там знайомляться із творчістю художниці Марії Приймаченко. Більше в репортажі Олени Царенко.
Студент Йошуа Рік розповідає, він зацікавлений у вивченні української мови та історії, часто їздить до України, організовує серед студентів та студенток Віадріни дискусійні клуби на тему України.
Я навчатися української мови, тому що моя дівчина із України, і я дуже люблю Україну, і я був у Україні, і мене інтересують політики, мені цікавляться українські політики, ситуації і всіх у історичні факти, і музику дуже люблю.
Лекторат української мови Європейського університету Віадріна у Франкфурті-на-Одері в листопаді 2024 року провели майстер-клас із петриківського розпису. Так, за словами мисткині Тетяни Гарної, у Німеччині популяризують українську мову та культуру.
Наш мовний осередок, зокрема лекторат української мови, почав функціонувати у 2017 році, саме тоді, коли тогочасний ректор, президент Віадріни, професор Олександр Вьоль, вирішив розширити українознавчі студії на базі університету і відкривши таким чином лекторат української мови, який скерований, власне, на практичне вивчення української мови. На базі Віадріни проводяться глибокі українознавчі дослідження, пов'язані з історією Центральної та Східної Європи, а вже з 2022 року при університеті діє дуже потужна програма.
У травні 2025 року мовний осередок університету організували і провели майстер-клас, на якому вивчали мистецтво Марії Приймаченко. Усі охочі ознайомились з творчістю мисткині і долучилися до вивчення мови і створення поробок.
Донині, починаючи з 2017 року, щосеместру українські курси від рівня А1 до Б2 відвідують приблизно 25-30 осіб, причому з найрізноманітніших країн світу, як європейських, так азійських та африканських.
Інтерес студентів, звісно, є, він підтримується. Я вже згадувала про те, що у Віадріні проводяться дуже глибинні дослідження, пов'язані з історією України, культурою, літературою.
У майстер-класах, які організовують при мовному осередку університету в Німеччині, беруть участь студенти і мешканці міста. На цьому майстер-класі доктор Олеся Лазаренко та мисткиня Тетяна Гарна вчили робити українські писанки.